Так, друзі, усім привіт! Сьогодні вийшов на свої поля. Хочу вам показати свою кукурудзу, сою. Давно вже не знімав ніяких відео. От, може, комусь буде цікаво. Сьогодні у нас, здається, 24 вересня. І отак на сьогодні моя кукурудзка виглядає. Вже, бачите, потроху починає сохнути. Такі качани, десь є по два качани, десь по одному качану. Нагадаю, що це у нас сорт, ну точніше не сорт, а гібрид кукурудзи епос від Маїс Дніпро. ФАО, здається, кукурудзи 210. І от такі, бачите, наросли качани. Рік був досить сухий, думаю, всі знають. І на Львівщині теж, скажу, ну, літом дуже рідко перепадало дощі. Може, там за... Ну, якщо брати від липня місяця от до тепер, то може там два рази, як пройшлися дощі, то ну, максимум. Отак. І отакі, бачите, качани. Норма тут посіву у мене десь близько 80 тисяч насінин. Ну, для цього року, скажу, ну це загусто. Якщо би десь посіяв з нормою, ну хоч би 74-76 тисяч, то я думаю, що ефект би був набагато кращий. То по місцям, якщо так пройтися, є, що ну, другий кашан хотів наростати, але через цю, бачите, ну, що дуже густо насіяно, і ну, от такі кашани, другий качан. Якщо би трохи дав меншу густоту, то, можна сказати, майже на кожному стеблі було би по два качани. Ну, може, один би був більший, другий менший, але тут, бачите, взагалі ніякого качана немає. От навіть можете побачити, яка густота посіву. Дивіться, от одне стебло, друге стебло, третє, четверте, ну дуже густо, бачите, от. Треба трохи зменшувати норму висіву. Отак. От бачите, про що я говорю. От другий кашан такий. Отак. Ну густо. Отак. І от такі качани. По врожайності навіть не можу вам точно сказати, бо ну, не сіяв швидше оцю кукурудзу, оцей гібрид. Ну, якщо все добре буде, якщо ця кукурудза дійде, якщо мені люди не будуть ходити ламати цю кукурудзу, ну я думаю, що 9 тонн вона ну, повинна сипати. От. На якихось ділянках може краще, бо є в мене такі куски поля, що ну, якщо дощі там вимокає, якщо більш така сухіша погода, там більш такі низини, і от за рахунок цього там більше так як є вологи, і кукурудза набагато краще. От я зараз майже от на такій ділянці, там трохи горбок, спустився от сюди нижче, тут вже, бачите, є, ну навіть зараз відчувається сирість, і Качани набагато капку, бачите, більші. От, і навіть по стеблі можете побачити, що стебло ще от таке ще, ну, зеленого кольору. Там воно вже починає сохнути, а тут ще от такий має, бачите, зелений колір. Отак. І от такі качани. Бачите, вони тут трохи більші. І от така ця кукурудза. По обробці я тут носив, я вам вже розказував, гербіцид Аденго. Пізніше, здається, що робив другу гербіцидну обробку. Вносив, здається, гербіцид. Ой, я вже забув, як цей гербіцид. Здається, пунктир називається. От, і мікроелементи ще вніс, і отак на сьогодні ця кукурудза виглядає. Отакі, бачите, качани. Давайте один качан розкриємо. Кукурудза ще повністю є сира, вона от тільки, кажу, от почала ну, сохнути, почне зараз кидати вологу. І тут, що я ще забув сказати, що посів був у нас 30 травня. І от якраз оця кукурудза попала, ну, як почався в неї оця вегетація, ну, цвітіння, ну, почали наростати качани, і це все, коротше, попало в засуху. Якщо би я посіяв десь на початку, навіть в кінці квітня місяця, то, повірте, результат би був в рази кращий. Ну, правда, немає своєї сівалки, і тут вже, ну, я сіяв, коли, ну, зміг цю сівалку знайти, от коли мені так як приїхав знайомий, засіяв. І тому від цього, бачите, отакий результат. Отакий, бачите, качан оцього гібриду епос. Отак воно все виглядає. Ну, за розміром я не знаю, я думаю, що тут 20 см повинно бути. І кількість зернин в ряду, я думаю, що тут десь буде 16-18, бо кукурудза досить така, бачите, ну, груба. Хочу вам ще показати декілька качанів. От розкрив. От бачите, ось такий красень. Тут який. Бачите, так вони виглядають. Всі качани, бачите, ну, здорові, немає оцієї хвороби сажки, що от вторік я ще мав, ну, посіяну кукурудзу від Elite Select, гібрид S-Yunkai і гібрид Меган від Євросем. То там, коротше, була, ну, така проблема, що, ну, десь 25-30% качана, коротше, була, ну, таке мало зверху почорніння. От тут, бачите, всі качани здорові. Воно ніби небагато так, але все одно, я думаю, що воно теж на врожайності відбивається. Там, якщо, ну, перевести в тони, то можна і там тонну, 1,5 тони втратити врожаю. От. Ну, може до тони, там, не знаю, бо я кажу, це там не заміряв. Але тут, бачите, качани всі здорові. Ну, є десь не десь, ну, теж ось таке почорніння, ну, це буквально зверху. А так, далі качан, бачите, весь здоровий.
От, бачите, ці качани здорові, налиті. Отак воно все виглядає. От вам показую, друзі, щоб ви бачили. Від цього виробника, друзі, Маїс Дніпро, вторік ще сіяв кукурудзу, ну, правда, гібрид Кортес і Гільдія. Тут теж гібриди досить непогані. От, ну і оцей епос теж мені, в принципі, подобається. Ну, то, що кажу, треба швидше сіяти і трохи густоту дати меншу. Ну і само собою добрива, дати якогось трохи карбаміду, нітроамофоски, плюс можна якогось гною ще дати, органіки, то кукурудза буде рости і врожайність буде непогана. Отак, от бачите, тут ще от другий наріз качан. Отак воно все виглядає. От дивіться, який тут качан. Так все виглядає. Така, друзі, моя кукурудза. Кажу, ну, врожайність не можу вам поки що сказати. Якщо, кажу, буде 9 тонн, буде, ну, супер. Ну, 9 тонн мається на увазі з базовою вологою 14%. Отак. Ну, думаю, що на 9 тонн вона повинна витягнути. Буде більше, ну, буде суперово. Отак. Якщо взяти там фермерів сходу країни, з півдня, з центральної частини, там, ну, цього року, кажу, через цю засуху, там дехто і, ну, з тяжкою бідою і 2 тони намолотив кукурудзи, дві, дехто навіть і 1,5 тони, то тут, кажу, нема що, як то кажуть, жалітися. Кукурудза, в принципі, ще непогано виглядає. Отак. Думаю, вам пояснив. По цінах не можу вам сказати, яка ціна. Хто, друзі, от зараз молотить свою кукурудзу, напишіть давайте в коментарях, по чому ви продаєте свій врожай. Ну і заодно, друзі, хочу показати вам свою сою. Нагадаю, що це у нас сорт Кіото. Соя є не ГМО. Період вегетації у неї щось там 120-125 днів. Ну, вона така більш середньо стигла. От. Посів був у нас от іменно на цій ділянці в 10-х числах травня. Сіяв сівалкою Сімульта 2500. Теж, може, комусь буде цікаво, бо дивлюся, останніх 2 тижні мені там пишуть, задають різні питання по цій сівалці. Варто купляти чи краще дивитися в сторону якихось інших сівалок, не знаю. От на прикладі оцієї ділянки можете побачити, як оця сівалка засіяла мені оцю сою. Ну, якщо так в загальному взяти, то я скажу, що результат взагалі, друзі, непоганий. Соя, бачите, рівномірно вся зійшла, рівномірно вся, бачите, бере доходить. Ну, немає такого, що десь багато зеленого цього стебла. Ну, є десь, не десь, бачите, попадає, але якщо так взяти, то 95% всього поля, то повністю вже суха соя. Тут ще буквально почекати, я не знаю, з декілька днів, І можна запросто заганяти комбайн і збирати врожай. Отак. По врожайності не можу вам сказати, бо перший рік сію цю сою, то от напишіть, друзі, в коментарях, якщо от таке стебло, стільки бобіків, яка може бути врожайність. Норма тут посіву 130 кг насіння на гектар. Теж ще от забув сказати. От такі стручки. І от така соя всередині, бачите. Отак воно все виглядає. Ну, зерно вже майже майже сухе. Ну, наше, правда, треба пару днів почекати. От, бачите. Думаю, теж показав вам. Так воно все виглядає. Ось така, друзі, соя. Теж пишіть в коментарях, хто от збирає врожай, по чому зараз приймають сою. Буде цікаво знати, як і на ГМО сою ціну, так і на не ГМО сою. Бо в інтернеті пишуть одну ціну, а коли починаєш збирати врожай, починаєш здавати, там ціна може бути зовсім інша. Обіцяють одне, а по факту може вийти зовсім інше. Зараз починають скидати ціну, бо то соя не така, то сміття багато в цій сої, то протеїн низький і починається. Отак. Думаю, вам коротенько показав. Кажу, ще от пару днів, скоріше всього, що буду вже шукати комбайн і на деяких ділянках вже буду збирати врожай. Друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.